Геракл. Перший подвиг. Немейський лев. Немейський лев – величезних розмірів міфічний лев, породження Тифони та Єхидни. Жив він біля міста Немеї та полював в цьому регіоні. Мав шкуру невразливу для будь-якої зброї, тож не дивно, що цар Еврісфей доручив Гераклу його вбити. Геракл вирушив на пошуки лева і шукав його майже місяць, поки не забрів до його лігва в горах. Ним виявилась печера з двома виходами, один з яких герой заблокував. Потім, причаївшись, Геракл почав чекати на звіра. Лев з'явився з сутінками, а Геракл, підгадавши вдалий момент, випустив в нього три стріли. Жодна навіть не пробила його шкуру, бо та виявилась твердою, як сталь. Звір, заричавши, кинувся на знахабнілого чоловіка, але одразу отримав важкою палицею по голові. Геракл не зволікав, обхопив його руками за шию і не відпускав, поки не задушив. Герой повернувся з тілом лева в Немею, до храму Зевса. Він приніс тварину богу в жертву і започаткував Немейські ігри, змагання на яких були дуже схожими на олімпійські. Для вшанування подвигу Геракла Зевс перетворив Немейського лева на сузір'я. Далі Геракл відніс трофей в Мікени до царя Еврісфея. Той страшенно перелякався як переможеного звіра, так і сили, якою володіє герой. Він розлютився і заборонив входити Гераклу до міста, а наступні докази подвигів показувати йому перед міським муром. Геракл намагався зняти з тіла лева шкуру, щоб використовувати її магічні властивості, але та не піддавалась ніяким знаряддям. За порадою богів він скористався зубами самого лева. Знявши шкуру, Геракл став носити її як непробивні обладунки, а голова звіра слугувала йому за шолом. Обов'язково підпишіться на наш канал, чекаємо на ваші вподобайки.